Василівна була не з Васильова. Вони з чоловіком Олександром Петровичем були переведені сюди у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вже досвідченими фахівцями. Обоє з відзнакою закінчили Білоцерківський сільськогосподарський інститут. Керували великим господарством на Кіровоградщині. Вже на Київщині Ганна Василівна спочатку працювала управляючою у колгоспі “Маки”. Згадують, як хвацько вона вміла налаштовувати сівалки, та й до людей мала психологічний підхід, тож призначили її головою профкому. Господарство об'єднувало два села – Макіївку і Василів. Села велелюдні і співучі. Першим ділом створили два хори. Обжинки, День працівників сільського господарства, Новий рік – то все були концерти для працівників села. Ганна Василівна – незмінна ведуча і автор свят. В її сценаріях завжди приділялася увага людині. У кожному вона вміла підкреслити особливі риси, особисті заслуги. Потім ці замітки лягли у її книгу «Село на нашій Україні». Про Василів книгу Ганна Білик не видала. Але вся її трудова діяльність, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, була піснею про це село. Створення колгоспу «Жовтень», яким вона успішно керувала п'ять років, високі врожаї зернових та буряків, проведення газу, будівництво хат для селян, розпаювання земель. Ганна Білик встигала всюди – і завітати з потребами в міністерські кабінети, і зробити свято для душі селян. Коли колгоспи реорганізували, Ганну Білик обрали головою села. Вона влилася у Василів усім своїм єством.
Нехай життя мого нелегка доля, та іншої, повірте, вже не треба. Устигнути б добром засіять поле, допоки прийде час іти у небо. Хоча мій відсвіт над малим селом, та прагну прислужитись для людини, у літню спеку чистим джерелом, теплом під завивання хуртовини. Хтось кораблі веде крізь шквал грози, хтось сіє хліб, стоїть на варті строго, а я пишу заради світлої сльози, живу заради усміху людського.
Вже будучи на пенсії, Василівна створила фольклорний гурт «Василиха». Дев'ять співунок і вона їхній модератор. За вісім років існування колективу жінки втілили у постановки її сценарії «З Україною в серці», «Козацькому роду нема переводу», «Масниця», «Хлібодар», «Івана Купала». Возила вона Василих й у телевізор на програму «Фольк-мюзик» і в Уманську Софіївку. Тамтешній екскурсовод була в захваті, бо в колонаді ще ніколи доти не лунали чебреці. У творчому доробку василівської поетеси Ганни Білик три книги. Любов до рідної землі червоною ниткою йде у її ліриці та у віршах для дітей. Її запрошували на літературні зустрічі колеги-письменники, чи то у школу, чи й на столичний день працівників культури. На її фейсбук-сторінку досі приходять схвальні рецензії на вірші. Ганни Василівни вже немає, але є світлі спомини про сорок три роки її життя, віддані Васильову.
Колектив Василиха прагне, щоб у нашому селі відремонтували клуб, побудували церкву. Ми всі входимо у громаду церкви. А так як ми знаходимося під Києвом і дуже мальовниче село наше, хочемо в своєму селі організувати зелений туризм. А найбільше ми хочемо співати на нашій рідній землі наші рідні українські пісні.